Президент Володимир Зеленський оголосив, що Україна готується до масового виробництва балістичних ракет Сапсан, за даними директора центру дослідження армії, конверсії та розброєння Валентина Бадрака, ракету вже випробували у бойових умовах. У коментарі Еспресо експерт зазначив, що вона подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. На думку військових аналітиків, якщо тепер ця зброя дійсно готова до серійного виробництва, вона може стати козирною картою України і суттєво вплинути на хід війни. Адніше про це в матеріалі Telegraph.ua. Підписуйтесь на наш канал. Оперативно тактичний ракетний комплекс «Сапсан» з експортною назвою Грім-2 був розроблений конструкторським бюро південне ще у 2013 році. Тепер, за повідомленням президента Володимира Зеленського, в Україні розпочато серійне виробництво вітчизняної балістики. Як розповів військовий аналітик Дмитро Снегірьов, ця ракета може летіти за так званою аеробалістичною траєкторією, роблячи непередбачувані стрибки і ухиляючись від протиракет противника. Це збільшує її шанси подолати ППО ворога. Подібні Сти ості мають і російські ракети. Іскандер. Реальна дальність українського комплексу може скласти до 500 кілометрів. Варто зазначити, що це співмірно з німецькими таурусами і на 200 кілометрів перевищує далекобійність «Атакамс». Як це вплине на хід війни, маючи власну балістику, сили оборони України зможуть дотягнутися до будь-якої цілі на окупованих територіях і в прикордонних районах Росії? Зокрема, у зоні ураження опиняться аеродроми Мілерово та Балтімор, де базується фронтова армійська авіація ворога. Саме вона є передумовою тактичних успіхів Росіян у використанні ними кабів та фабів по позиціях ЗСУ? Також у радіус дії Сапсана потрапляють бази накопичення в Росії та на окупованих територіях. Що стане болісним ударом по логістиці. Крім того, в зоні ураження опиниться і окупований Крим. Це кардинально змінить політичний порядок ДНИ щодо диктату Росією своїх ультиматумів. Ба більше, за словами директора з розвитку Дефенс Експрес Валерія Рябих, маючи боєзаряд вагою від 500 кілограмів до тонни і дальність, хоча б у 500 кілометрів, сапсан може створити умови для переходу від стратегічної оборони до стратегічної наступальної операції. Ще однією безумовною перевагою власного балістичного озброєння. Є те, що Україні більше не треба буде запитувати дозволів на ураження законних військових цілей на території РФ. Попри те, що зараз обмеження з боку заходу, нібито зняті, все і досі залежить від політичної кон'юнктури. У випадку з українськими засобами ураження такої перестороги не виникатиме в принципі, підкреслює Дмитро Снегирьов. Скільки ракет потрібно Україні? Наріжним каменем цієї зброї, а відтак її ефективності, що вплине на хід війни, є серійне виробництво. Очевидно, що на початку. Овому етапі кількість ракет буде мінімальною, за словами експертів. Випуск десятків ракет може слугувати лише для разових акцій відплати, щоб мати реальну можливість вогневого контролю над ворожими локаціями Україні необхідно вийти на виробництво хоча б декількох сотень одиниць. Відтак ситуація на фронті суттєво зміниться тільки після масштабування виробництва, а це точно не в горизонті одного року. Що може протиставити Росія? Тотального прикриття Росії від балістичних ракет засобами ППО, звісно ж, немає. Втім, і перебільшувати проблеми ворога у протиповітряній обороні не варто. Вважає військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. На озброєнні у ворога є комплекси, які за своїми характеристиками здатні впоратись з балістикою. Наприклад, ЗРК С 400 Тріумф. Водночас на практиці вони продемонстрували нездатність захистити навіть себе самих. Підтвердженням цьому стали удари безпілотниками гур помість. Тяг базування цих систем в Криму за словами авіаексперта Валерія Романенка. Якщо у України буде балістика на 500 або хоча б пристойні 300 кілометрів, можливості С-400 будуть дуже обмежені. Крім того, вздовж лінії фронту їх багато не встановиш. Таким чином, при грамотній підготовці ударів сили оборони зможуть мінімізувати втрати від збиття наших ракет. Крім того, Україна вже має відпрацьований механізм комбінованих ударів для прориву російської ППО. Аеродинамічні засоби беруть на себе основну. Увагу ППО даючи можливість працювати балістиці. Власне за тим же принципом діють і росіяни. Можна резюмувати, що поява власної балістичної ракети це не лише прорив у технологіях, це демонстрація спроможності України самостійно формувати свою стратегію стримування. Перші запуски вже довели. Українська балістика не експеримент, а реальний інструмент покарання агресора. За даними західних аналітиків, США вже найближчим часом офіційно відмовляться від підтримки України озброєнням. Причиною є те, що адміністрація Дональда Трампа робить акцент на мирному врегулюванні військового конфлікту. Тим часом Росія у 2025 році планує витратити на оборону 160 мільярдів доларів. А ЄС не може надати Києву й 40 мільярдів євро. Докладніше про те, що буде з фінансовою та військовою підтримкою України після виходу з Гри Америки. Далі підписуйтесь на наш канал. Про ймовірне припинення допомоги Україні заявив Піт Гексет, колишній телеведучий, а нині міністр оборони США, відомий своєю лояльністю до Дональда Трампа, враховуючи, що ця думка була озвучена під час обговорення бюджету США на 26-й рік, у Вашингтоні вважають, що загроза Росії це проблема Європи, тому американці не повинні фінансово вкладатися у боротьбу з нею. У матеріалі видання The Telegraph йдеться про те, що з 22-го року США виділили Україні близько 74 мільярдів доларів. Ларів військової допомоги, але тепер наймогутніший і найбагатший союзник України буцімто покинув її. Аналітики вважають, що зараз в України є тільки три варіанти: сподіватися на постачання зброї з Європи, купувати американську зброю за європейські кошти або ж виготовляти її на власних підприємствах за рахунок європейських союзників. Проблема в тому, що, хоча європейські лідери обіцяли взяти на себе зобов'язання з поставок озброєння та фінансувати його придбання, справа рухається вкрай повільно. Оборонний План ЄС зірвали Угорщина, Словаччина, Хорватія, Іспанія та Італія. Згідно з деклараціями європейців, Україна повинна була отримати 40 мільярдів євро. Натомість Києву надали тільки мільярд з мирного фонду ЄС, що формується із заморожених російських активів. Втім, внутрішнє виробництво України наразі задовольняє до 50% військових потреб. Ба більше Україна вже перевершує ЄС у виробництві багатьох видів зброї. А деяке вітчизняне обладнання краще за іноземну техніку, оскільки. Точніше адаптоване до конкретних потреб Ти ж стосується й української системи РЕП Ліма, що перевершує російські та західні технології у глушінні керованих бомб з іншого боку, у 2025 році російський режим планує витратити на оборону 160 мільярдів доларів. Іронічно, що євросоюз, який не здатний виділити 40 мільярдів євро Україні, цього ж року заплатить Москві понад 20 мільярдів за нафту, газ, вугілля та уран. Таким чином можна констатувати, що значна частина ок оборонних витрат Кремля фінансується безпосередньо самою Європою. Попри все, це Україна вже готується до сценарію, коли США припинять надавати їй військову допомогу, зокрема системи ППО та боєприпаси для них. За словами радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина, змінити деякі системи та боєприпаси зі США буде дуже складно, але команда президента України та Міністерства оборони працює над тим, щоб рішення було знайдено якнайшвидше. За останні дві доби служба безпеки України завдала одразу декілька вкрай болісних ударів по Росії у результаті проведення спецоперації Паутина і атак Кримського мосту. Кремль поніс не лише військові, а й неабиякі репутаційні втрати. Міф про неприступність стратегічних об'єктів на території Росії в черговий раз був розвінчений. Ба більше низка авторитетних військових експертів з усього світу визнали, що українці виявили критичну уразливість російської армії. На думку аналітиків Daily Mail, Кремль не залишить. Без відповіді таке приниження і може наважитись на ядерний удар. Докладніше про чотири сценарії розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Західні експерти вважають, що на тлі останніх подій Владимір Путін може вдатися до ескалації безпрецедентного рівня. Америка і Китай неодноразово попереджали, що не потерплять використання Росією тактичної ядерної зброї. Втім, оскільки Дональд Трамп вагається щодо обов'язків США захищати Європу, Путін цілком може вирішити, що це ризик, на який варто піти. Найімовірнішим сценарієм експерти вважають спрямовану атаку тактичною ядерною зброєю по концентрації українських військ та техніки на лінії фронту. Хоча Україна намагається максимально розосереджувати свої сили, навіть у малонаселеному районі психологічний ефект такого удару буде величезним, як для військових, так і для цивільних. Ще одним ймовірним сценарієм є ядерна атака українського аеродрому. Такий удар став би прямим актом помсти за знищення десятків російських бомбардувальників. На думку аналітиків, результатом цієї операції може стати загибель не лише українських військових, а й фахівців НАТО, які за даними джерел таємно діють в Україні. Чи більш масштабними будуть наслідки ядерного удару по атомній електростанції. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченої шкоди навколишньому середовищу. За словами експертів, наслідки такого удару можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Найнебезпечнішим сценарієм буде застосування Росією ядерної зброї проти мирного населення. Жертвами можуть стати сотні тисяч мешканців великих міст. Як то Одеса, Київ чи Харків, попри те, що цей сценарій здається малоймовірним через масштаби наслідків, Путін може піти на нього, припустивши, що НАТО не відповість симетрично. Аналітики Daily Mail зазначають, захід дійсно не готовий до ескалації такого рівня. Зокрема, Британія, яка після холодної війни демонтувала тактичний ядерний арсенал, має лише стратегічні ракети Trident, не придатні для стримування подібних загроз. Своєю чергою, французькі та американські системи також зорієнтовані. Овені переважно на стримування, а не на превентивну відповідь. Експерти припускають, що спровокувати США на ядерний удар по Росії може лише масована атака мирних міст України. Британські військові аналітики вже закликають уряд до негайного переозброєння, адже сьогодні Росія ставить на карту життя та свободу кожного громадянина Великої Британії. Остання на думку експертів, так само беззахисна перед загрозою тактичної ядерної зброї, як і сама Україна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.